Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку «Якщо ти хочеш мати друзів». Послухай казку Лесі Українки «Три метелики».
Послухай казку Лесі Українки «Три метелики». Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали увесь день у великому саду, у сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, коштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділись, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки, аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана червоного із жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі, на дощі будемо мокнути. Смутні метелики полетіли до білої лілеї. Попросили і її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: сам один не хочу ховатися в тебе, або разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі будемо бідувати. Почуло це із-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один одного обстоювали. Продерлося сонечко крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їхні висохли, і самі вони зогрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.
Де відбувались описані події? Яка пригода сталася з метеликами? До яких квітів звернулись метелики по допомогу? Чи прийняли пропозицію квітів метелики? Чому вони відмовилися від допомоги? Які риси характеру виявили метелики? Як сонечко поставилось до вчинку метеликів? Яка основна думка казки? Прочитай текст Анатолія Костецького «Справжні подруги». П'ятикласниця Людмила вранці мамі заявила: «Все, до школи я не йду. Я не стерплю цю біду. Щастя скінчено моє, бо у Рити джинси є. І тепер зі мною Рита відмовляється дружити». Здивувалась мама дуже. Ви ж були найкращі друзі. Так, але сказала Рита, поки буду я ходити не у джинсах, а в спідниці, їй не хочеться й дивитись, бо вона вважає жінці для краси потрібні джинси. Мама, дружбу виручай, джинси і мені придбай. Мама пильно подивилась на похнюплену Людмилу, а потім мовила діла. Ви справжні подруги. І пішла. А ви що скажете мені? Це справжні подруги чи ні? Чи справжні подружки дівчата? Чому ти так вважаєш? Прочитай текст своїм однокласникам. Якщо ти хочеш мати друзів. Чесна людина – та, яка правдива і сміла. Та, яка дорожить дружбою, яка вміє радіти удачі своїх друзів і ніколи нікому не зрадить. Щоб у тебе було завжди багато друзів, дам тобі кілька порад. Ніколи не обманюй своїх товаришів і дорослих. Обманюють і прикидаються частіше боягузи і погано виховані люди. Не будь на них схожим. В усьому дотримайся своїх обіцянок. Будь людиною слова. Ніколи не кажи грубих слів своїм товаришам. Не обзивай їх образливими словами. Не давай їм прізвиськ. Не намагайся когось ударити або штовхнути, щоб зайняти зручне для себе місце.
Якщо ти чомусь образився на свого друга, постарайся швидше забути й вибачити йому свою образу. Не злостися. Якщо твій друг просить у тебе іграшку або хоче подивитись чи почитати книжку, не відмовляй йому. Не будь скнарою. Якщо ти сам узяв у друга книжку або іграшку, поводься з цими речами акуратно і не забудь повернути їх своєчасно. І тоді друзів у тебе з'явиться багато, і життя стане набагато веселішим. Дружба – це взаємовідносини між людьми, засновані на довірі, щирості, взаємних симпатіях, спільних інтересах і захопленнях. Найголовніше в дружбі – це довіра і взаємодопомога. Друг завжди прийде на допомогу та ніколи не підведе. Також справжній друг ніколи не буде звертати уваги на твій матеріальний стан. Дізнайся значення прислів'я і вживай його в своєму мовленні. Дружба, як дзеркало, розіб'єш – не складеш. Потрібно цінувати та поважати своїх друзів. Посваритися завжди набагато легше, ніж помиритися. Іноді відновити стосунки взагалі не вдається. Запам'ятай, дев'яте червня – Міжнародний день друзів. Дякую за увагу. До зустрічі!